May it be an evening star. Господу помонимся, и при подании сыне чаду, я же по спасению Господу помощи. Сами семи друг друга ищу жизнь нашу Христу Богу предади. Попрощай цара Божий Максим, радо Божье во имя Отца и Сына. Господу, помолимся. все, Господи Боже наше, рукопатріарха Авраама, ще слава Святориче, послани унівезти, Господи, не моє, са пожено і правде, снова доношення, ноше, не обрачителями, сам благослови, оброчения рабов Твоїх сила, Максима и сия и Катерина. Утверди, я же у них Слово. Утверди я, ежедневный светлым соединением Ты бы изначала создал и симужейский полы, женский от тебе. Сочетавается, муж, і жена, в помощи воспрети, рода человеча, сам у Господи Боже наш, послав сину, наследие Твое ветвоние Твое, На рабы твоя, цена, Жоко и между родировыми избранные твоя приз, призри на работу твоего Максима, и на работу твои хотеримые тверди, Обручении в вере и единомысли, истине любви. Ты, Бог Господи, показав, исседать и все упрочем и утверждайся во всем перстням надеяться власти и осифу в Египте. Перстньям прославился Даниил во стране Вавилонс и Перстнями весе истину в омарых. Усяг благочистий и чисто Доброволі. Другой вести на теше снески. Катерина З цього дня. добровольчик. Нетерпение характериона. Вечай характер Божий Максим. Божий Екатерина. Во имя Отца и Сина и Святого Духа. Вечается рабожная Екатерина, ра Божьему всему ім'я имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. О, Господи Боже наш, славой и честью везжай, вінчай. живут расстройство, услышимо святого Евангелия. Лолый Иисус наполните водоноси воды наполни свои козака, и лолы почерпните ныне, принесите архиты к длину и принесу ша. Я крым пусе архипреклины, и на пыльшо твоей, не знающие, откуда, Испышный, знаешь, я почершие воду. Пригласи жениха, жених архипреклини, лолый ему. Всяк человек прежде топливенно полагает, и то, приветствует рахудшее. Еже со глуби си добри и на досиле, се сотвори на чапа знамни и со скалени си, јави славу своје миру лошавни Войною раницю і воля, печаль, і скоро і віка дається пологорів, коли ми розділяємо своїм прийнятки. Все крышаки, веселящиеся о своем уже, хранящие приділи закона, за не тако вот Бог. Господу помолимся. Боже, Боже наш, пришеды в кону на таборышней прошлого слои, благослови, робы твои сият мы промыслу в общении врага, сочетавшиеся входи і сходи, в Божие Воплой житті, Господи, он все в Царстве Твое, нескверные и непорочные, ненавидные сухретая во веки веков. Отец, Сын и Святый свій Дух, Святая иносушная и живоначальная Троица, единого Божийство и Царство да благословит вас, и да подаст нам долгу в жите, благочание, приспияние жизни и веры, и да исполнит вас всех случаев на земле Твоих. Господь вас к теопещанной длагу с приятиям, ритмами святыми Богородицы и всех святых. Oh, Цього моменту, цього дня, якого чекали не рік і на два, бо маленькі був вже трошки давно. І так був Божественний от той день, якого ви з нетерпінням дочекали, наступив і день і час, коли не сподобалось благословення своїх родичів, благословлення Святої Церкви на сумісне супружеське життя. Сердечною радостю поздравляю вас цим днем. Поздравляю вас із таїнством бракосочетання, таїнством мінчання, через яке божественна благодать і вірість Божа соєдинила вас в От нині вже муж і жона. Судали прийшов Бог, а сьогодні вже виходите одно, тому що Господь. Казав тільки, як тільки читалось і сторіна священне писання, що, що Бог сочитав, людина нехай не розлучає. Вам е, надіюся на те, що ми хотіли того часу, коли ви познайомились, відколи ви познайомились, коли, коли один одного узнавали немощі, характер і тому подібне. І все ж таки вирішились на цей поступ. І дай Бог, щоб ці ваші добрі думки. Ви оплащали своє життя. І так, як вінчали вас і ми обмінювалися кольцями при обрученні, так щоб ви постійно міняли своїми добрими намереннями, думками, бажанням і, як говорить апостол Павло, носили одного одного одно немощі, тому що ви одно вже від сьогодні, і від цього моменту, але однаково залишаєтесь при своїми характерами своїми немощами, недостатками, своїми, своїми превосходствами, тому що не може бути одна думка, вона повинна бути, але вона не може бути і не буває у двох людей. Один хоче так, другий хоче так. Один читає, що краще так, другий читає, що краще так буде. Но повинні знаходити общі знаменник, то, то повинні сходитись на чомусь одному. І дай Бог, щоб Господь, Божественна і Божественна благодать, яка вас сочетала воєдином, допомагала, укріпляла, благословляла ваше життя, подала вам добру думку, натхнення на добрі діла і поступки, на християнське життя, повагу один до одного любов, повагу до своїх родичів і благодарені і Богу і своїм родичам за те, що вони вложили всі свої сили для того, щоб вас виховати, для того, щоб поставити вас на дорогу самостійного життя. Ще раз сердечно вас поздравляю. І дай Бог, щоб Господь почув наші общі молитви, благословив ваше життя, благословив цей день, в який ви вступаєте на дорогу сімейного життя своїм божественною допомогою. Амінь. Помагай Боже. Зараз підходим до ікони, приложимся ці іконы.